Всім привіт! В цьому уроці я розповім, як намалювати свої перші нейролінії. Почну з того, що потрібен аркуш паперу а чотири і простий олівець або чорна ручка, або такий тоненький чорний фломастер. Так, як я вже говорила, нейрографіка – це сучасний метод арт-терапії, якому десять років. Ця техніка допомагає через малювання виразити свої емоції або внутрішні конфлікти. Нейролінія – це особлива лінія, яку ви малюєте. Увага! Як потрібно малювати? Вона не повинна бути прямою. Це неправильно. Вона рухається вільно, але без таких однакових повторів. Це теж неправильно. Вона рухається без гострих кутів. Це неправильно. Вона рухається без спіралей. Такі спіралі, лабіринти не потрібно закручувати. Це неправильно. Як правильно малювати? Ну, спокійно починається рухатись, починається рухатись спокійно, без напруження. Іде, як річка пливе, так? Ось так. Ми не повинні задумуватись, напрягатись сильно, щоб її малювати. Щоб полегшити, можна взяти монетку, звичайно. Для першого разу можна спробувати малювати з монеткою. Ось так. Тобто ми штовхаємо монетку, так, і йдемо. Ця лінія не повинна перериватися. Ось тут вийшов маленький гострий кут, але нічого страшного. Повинна ще не перериватись, тобто не боятись її навести. Так, цей кут ми можемо пом'якшити. Ось так ось виглядає правильні дві нейролінії. Ви можете самостійно взяти і спробувати їх намалювати.